Куди ведуть чорні ходи міської ради? Чи врятують Каспрука від гніву атовців? Чим загрожує соціальне кипіння і кого з ратуші винесуть першим? Це чорним по білому про головні події тижня. Минулий тиждень для міської влади виявився непростим. От здавалося, що можна відкривати шампанське. Олексій Каспрук уперше вийшов переможцем у боротьбі з депутатами, які не змогли подолати вето міського голови. Спільними зусиллями нардепа Бурбака і стукотом активістів прижурилась чернівецька самопоміч, на крок наблизившись до саморозпуску в міській раді.
Депутатам від «Самопомічі», розуміють, що люди продані, ніколи вони звідти не вийдуть. Потім ми бачимо, як працює «Свобода», розуміємо, як працює «Батьківщина», бачимо, що народний контроль не знає, куди їм подітися, бути красивими або умними, не розуміють, що, тому що керівник перейшов вже до партії Саакашвілі, вони знають, їх бросять, ну це сироти Чернівецької міської ради. Ну, то думаю, що, певно, давайте приймемо рішення, розпустіться.
Одним словом, гуляти і радіти закритому гештальту у старому році. Але перемога, як уже видно, виявиться піровою. Знаєте, був такий грецький полководець. У битві при Аускулі він переміг римську армію, втративши половину своєї. Ще одна така перемога, і я залишусь без війська, сказав Пір. Як говорять у рідному місті, Пірові слова та Каспрукові у вухо. Вже очевидно, що на певний час, притримавши незручну самопоміч, міський голова отримає фронду від народного контролю. Його представник на посаді заступника мера Чернівців Володимир Середюк відверто підтримав Саакашвілі. Того самого.
Так извините, пожалуйста, посмотрите, в какой форме Черновцы. Все фасады облезли, ямы огромные, дороги на город нет, аэропорт не функционирует. Извините, хотя бы, ну ладно, не любишь Украину. Хотя бы для своего города не мог хоть что-то сделать.
Вважайте, що це сигнал Олексію Павловичу, яким, як і Яценюком, давно гордиться великий комбінатор Максим Юрійович.
Я горжусь, что я в команде Яценюка, Федорука, Бурбака. И Каспрука тоже.
Тож поки київський комбінатор голосно комбінує, чернівецький зіц-голова мовчки сидить. Роги на політичному ринку як ніколи в ціні, принаймні допоки копита цілі.
Все было так весело, мы заготовляли рога и копыта, жизнь была упоительной, земля крутилась специально для нас, и вдруг...
А позаяк градус соціальної напруги в Чернівцях і країні зростає, Олексію Павловичу не зле задуматись про славнозвісну допрівську корзинку і про чорний хід у стіні, інакше доведеться урочисто виходити через парадний.
Все назад. Контора умерла, и мы здесь больше не нужны.
До чого це ми? В суботу ряди, як кажуть, дрогнули і здригнулись там, де міський голова і міська влада довгий час почувались в абсолютній безпеці. Волонтери, атовці, всі ті, хто не так давно підтримували європейського і демократичного мера, дійшли до відвертого з'ясування ступеня його європейськості і демократизму.
Просимо міську раду, б'ємося головою про те, щоб хоч якусь програму першу залучити на рахунок житла. Щоб ви розуміли, гроші на комплексній програмі висять з червня місяця. Ніхто навіть не кивнувся пальцем, не дозвонив, не ударив.
Рік минув, ніхто нічого не робить.
Завершується рік, а питання виділення житла ветеранам АТО, як виявилось, не зрушило із мертвої точки. І цією мертвою точкою несподівано став сам Олексій Каспрук.
Один тільки Олексій Павлович не підписав, підписали всі інстанції.
Я не боюся, я нічого не боюсь, бо я дію по закону, Саш.
Бо ви нічого не робите, того ви й не боїтеся.
Що відбувається в міській голові, збагнути важко, адже це чи не єдине питання, в якому і влада, і депутати чесно змагались у конкурсі, як задобрити ветеранів АТО. То чому саме тепер і саме міський голова, підтриманий активістами, увімкнув стоп-кран і фактично заблокував програму виділення житла колишнім військовослужбовцям? Хіба Каспрук не схожий на патріота?
Я не пам'ятаю, пам'ятаю одного депутата один раз, який відвідав похорон. Ну, решту я не бачив. 26 чоловік ми поховали на Буковинській землі. Я не пам'ятаю їх жодного разу на похоронах.
Державі потрібні мертві герої. З мертвим героєм набагато проще. Дав дошку, закопав, все нормально.
Каспрук не схожий на самогубцю, принаймні якщо ми приймемо гіпотезу, що містом керує не лише розмовляюча, але й мисляча голова. Але експериментальні дані, підтверджені більш ніж дворічними спостереженнями в польових сесійних умовах, змушують нас засумніватись. Адже можна багато говорити про співпрацю з громадою і роботу на її благо. За красиві слова можна навіть голосувати.
Рейтинг діючої влади в нас в місті, він падає, постійно падає, і тому довіри немає.
От тільки громадських активістів, які з відкритим ротом слухають керівника міста і, дивлячись у калюжу, бачать зірки на небі, стає дедалі менше. Олексій Павлович, як справжній дракон, відгородився від реальності головами віртуальних прихильників у Фейсбук і полум'яних радників, які з горем навпіл вирішують за чернівецького бургомістра більшість поточних проблем.
Не хотелось бы вам, чтобы Ланселот уехал.
А то как же, это уж само собой, да. В прошлом году мы, знаешь, ого-го, мы сами с усами по колено в воде.
Вот, все в один голос, все.
Не надо, не надо.
А вы?
А я не уеду.
Не подчинитесь воле народа?
Это не народ.
Это не народ. Это хуже народа. Это лучшие люди города.
Розмовляти про демократію, дорогі європейські цінності і дорогі європейські кредити, третій рік обіцяти місту нові тролейбуси і завершення робіт на вулиці Богдана Хмельницького, звітувати перед громадою у комфортних студіях лояльних телеканалів можемо і ми. Просто Олексій Каспрук не зрозумів, що промовляти до громади ще не значить чути громаду. Спілкування з виборцями, колишніми і майбутніми – це складний діалог, до якого міський голова виявився не готовий. Перестрілки між мером і депутатами, які стали звичними на кожній сесії, плавно, непомітно перейшли в перестрілки між мером і простими чернівчанами. І якщо більшість мешканців міста – це поки що мовчазна більшість, м'яко кажучи, роздратована роботою комунальних служб, корумпованою бюрократією і позицією влади по тарифах, то активна меншість ветеранів АТО вже показує мерові зуби.
Нічого не нагадує майбутні дії в Чернівцях.
Я не боюся погроз.
Це не погрози. Це не погрози, шановний Олексій Павлович, чи вже не шановний, я не знаю, як до вас звертатися.
Жень, якщо... Та ви вже...
Погляньте на ці обличчя, на цю уніформу. Це і є Народний фронт, Олексій Павлович. Партія, від якої ви балотувались до парламенту, справжні, а не вдавані фронтовики, більшість із яких підтримували вас і вважали людиною, котра як справжній фронтовик відповідає за слова та політичні обіцянки.
Чому ви почали рухатись і говорити лише зараз? В квітні чи було подано? Було в квітні прийнято?
Що було прийнято?
Хоча ізначально ви казали особисто, що лише для атовців ці два масиви землі. Не казали, так? Добре. Чисто по-людськи і по-чоловічому. За слова потрібно буде відповідати. За кожне ваше слово, Олексій Павлович.
Шановні колеги, говорите мені про те, що за слова треба відповідати, то я за слова відповідаю.
Проте, за слова, міський голова відповідає рідко. Борючись із колишніми регіоналами, він сам же призначає їх своїми заступниками або з голосу вносить на посаду секретаря. Відстоюючи енергоефективність, мер ветує проект опалення установ на альтернативному паливі. Однією рукою просить для тролейбусного управління мільйонну допомогу, іншою виступає проти закупки нових машин. Про полігон імені Богдана Хмельницького ми взагалі мовчимо. Олексій Каспрук нагадує багаторукого Шиву, одна рука якого творить, інша руйнує, а голова болить про те, чим ледарює третя. Єдине, в чому сумніватись не доводиться, то це в тому, що якщо заяви в ратуші робляться, то це комусь потрібно.
Профанація, що ви самі собі склали список, тому що ви були великі громадські активісти. Це називається, знаєш що, громадська корупція.
Логіка зрозуміла, радник міського голови, а це була саме радник міського голови, назвала бійців АТО корупціонерами. І ні, вона не обмовилась, сам Каспрук говорив це раніше.
Вони захотіли купити людей.
Самих там голосистих активістів. І в тому числі всю цю спільноту через давайте ми 20 мільйонів дамо на житло.
Тепер мені цікаво, коли міський голова назве законні вимоги ветеранів своїм улюбленим словом «шкурняки». Олексій Павлович, це слово буде як ніколи доречним. Адже що-що, а свою шкуру бійці на фронті не шкодували.